Доброго дня! Ласкаво прошу, заходьте до нас в етносадибу.
Місцева жителька Світлана Петрик зустрічає Суспільне на порозі своєї етносадиби. Будинок, що поруч із її домівкою, придбала десять років тому, аби переобладнати його на музей. Ця кімната має назву «Холодна хата», розповідає пані Світлана.
Чернеччина вишивана, Великий вишивки, рушники, сорочки, тобто все те,
Частина предметів у кімнаті залишилася від попередньої власниці.
те, що є в цій кімнаті, це залишила дійсно господиня, коли вона продавала нам цю хату. І ці лавки, і цей стіл, і це ліжко. Скриня, то це вже мого свекра, він сам зробив своїми руками цю скриню. Портрет господині, яка жила в цій хаті, вона була колись дуже знаною ланковою жінкою. Ми вирішили її залишити в пам'ять про неї. Є вишиті рушники, ліжко з подушками, лавки, стіл. Лавки застелені домотканними ряднами, які їх ще називали налавниками, які господині ткали, і щоб якось прибрати свою кімнату.
Більше десяти вишиванок також служать експонатами в садибі. Суспільному показує сорочку, якій понад вісімдесят років.
Це сорочка моєї мами, вона вишита ще в шістдесят другому році, її вишила моя бабуся. Це сорочка моєї бабусі, це сорочка моєї свекрухи, це ось цієї господині цієї хати. І, звичайно, сорочки. І сорочка, яку вишила моя бабуся своєму чоловікові в тисяча дев'ятсот сороковому році.
У сусідній кімнаті посуд, речі господарського призначення та піч.
Тут на полиці горшки, глечики, банки, ви бачите діжа, в якій вимішували тісто, ночви, всі знають їх призначення, колись у давнину в них виливали холодець і різали потім його.
Світлана Петрик каже, відкрити етносадибу у рідному селі було її мрією.
Все це починалося дуже давно. Ми ще працюючи в школі, ми з дітьми писали дуже багато різних проєктів. І про художнє оформлення подільської хати, і про вишивки села. А потім, коли вже я почала працювати в національному парку, там одним з напрямів є дослідження історико-культурної спадщини, от я тоді й вирішила цим займатися.
На подвір'ї садиби господарське приміщення. Його Світлана також переобладнала для музею. Тут, каже жінка, зберігаються жорна, пристрій для помелу зерна на борошно.
Тут є два камінці, які треться один до, до другого, коли їх прокручувати. І з пшениці, з вівса, жита, кукурузи утворюється крупа і мука, яка потім пересіюється, і люди випікали хліб, коржі.
Етносадибі місяць. За цей час її відвідали шістдесят осіб. Провели два майстер-класи, розповідає Світлана Петрик. Сьогодні працівники заказника Кармелюкове Поділля безкоштовно навчають дітей виготовляти ляльку-мотанку.
Ложите на столик лялечку обличчям до себе, закочуєте одну половиночку Підставляєте сюди ручки, закриваєте.
Вже є образ моєї ляльки.
Тут дуже гарно, по-українськи стильно. Рушники тут красиві, картини вишиті дуже гарні.
Етносадиба в Лугах, каже Світлана, відкрита щодня. Вхід вільний.
Це суто для себе, для душі, щоб зберегти оте, що є, щоб не перервався зв'язок між майбутніми поколіннями. Адже оце все, що є в хаті, колиска, поб, рушники, це наша історія, але історія – це не тільки дати, це і е, життя людей.
Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини, Вінниччина.